Ми з Юрі сміємось. Ти часом поводишся як справжня дитина. Моніка, можеш сказати Сайорі? А? Нацукі озирається. Моніки немає в клубній кімнаті. Ух. Де, до речі, Моніка? Гарне питання. Хто-небудь знає, чому вона сьогодні запізнюється? Не я. Я так, я теж не знаю. Хм, дивно. Сподіваюсь, з нею все в порядку. Звичайно ж, з нею все добре. Вона, напевно, просто зайнята сьогодні. Вона все ж таки досить популярна. А? Ти ж не думаєш, що вона... що у неї є... <laughs> Я не здивуюсь. Вона, напевно, більш бажана, ніж всі ми разом узяті. Е, мабуть. Що, вибач? Несподівано відкриваються двері. Вибачте, вибачте мене, будь ласка. А ось і ти. Я не хотіла запізнюватися. Сподіваюся, ви не переживали через мене. Що? Моніка все ж вибрала клуб, а не свого хлопця. Ти така вольова? Хлопця? Про що ти взагалі? Моніка здивовано дивиться на мене. Не звертай уваги. Через що ти затрималася? А, ну сьогодні у мене були додаткові заняття. Чесно кажучи, я зовсім втратила лік часу. <laughs> Та ну, дурня якась. Ти б принаймні почула дзвінок. Мабуть, я не почула його, тому що грала на піаніно. Піаніно? Я не знала, що ти граєш на музичних інструментах, Моніка. Ем, насправді ні. Я тільки недавно почала. Завжди хотіла навчитися грати на піаніно. Це, до речі, важлива відсилка про Моніку і піаніно. Це так круто! Ти повинна зіграти щонебудь для нас, Моніка. <laughs> Ну, Моніка дивиться на мене. Можливо, колись, коли буду відчувати себе впевненішою, я зіграю. Ура! Звучить круто. Буду з нетерпінням чекати. Правда? Ну тоді я тебе не розчаровую, не розчарую, Сью. Моніка усміхається. Ем, я не, не хотіла на тебе тиснути. Не турбуйся. Останнім часом я дуже багато практикуюся. Я б не проти зіграти, коли буду готова. Зрозуміло. Тоді бажаю удачі. Спасибі. Так, я нічого не пропустила. Ні, нічого такого. Я вирішила не розповідати про дивні дитячі витівки Сайорі. Я впевнена, що Нацукі все одно поскаржиться їй. Схоже, що всі вже заспокоїлися. Сайорі якимось чином вже доїла всю печеньку. Юрі повернулася до читання, а Нацукі зникла в шафі.
Сью! Сью! Сайорі раптово підійшла до мене. Я збираюся принести деякі речі з іншого класу. Хочеш піти зі мною? Речі? Для чого? Ну, ти ж знаєш, що наближається фестиваль. Ми з Монікою збираємося зробити кілька постерів і все в цьому дусі. Так що мені потрібно знайти якісь олівці, маркери, клей. А, я зрозуміла. Звичайно, я піду з тобою. Ура! Добре, Моніка, ми скоро повернемося. А, Сью піде з тобою, щоб піти все не... щоб принести все необхідне? Не обов'язково обтяжувати себе. Я б з радістю пішла з ним. О, але я хочу піти. Це так весело досліджувати порожні класи і всяке таке. <laughs> Добре, добре. Я просто запропонувала. Подивися, якщо зможеш знайти папір для плакатів, добре? Гаразд. Готова, Сью? Так, вперед. Ми з Сайорі вийшли з клубної кімнати. Я слідувала за Сайорі, яка стрибала по коридору і насвистувала щось собі під ніс. Чесно кажучи, таке відчуття, ніби я йду з дитиною в торговому центрі або щось таке. Іноді Сайорі знаходить привід для радості в найпростіших речах. Ей, Сайорі, і все ж, що саме ми збираємось робити для фестивалю? Я не уявляю, як можна зробити захід на основі літератури. Ехе, ми з Монікою вже все спланували. Не хвилюйся. Он як? Так. Ми зробимо поетичний виступ. Виступ? Як він буде проходити? Ну, всі по черзі будуть виходити на сцену і зачитувати свої улюблені поеми. А, це звучить трохи нудно. Сью! Ти думаєш, що це абсолютно неправильно? Справа не просто в читанні поем, а в їхній уяві. Типу, ти говориш рядки поеми, як «У ніг моїх привабила мене остання, що лишилась квітка. Кручу її стебло, від коренів докучливих звільняю. Останніх радісних моментів між пальців насолоду відчуваю. Але який кінець у насолоди, що творює? Я озирнувся скрізь переді мною. Колись було квітуче поле, а тепер безплідна пустка. Ось так. Сайорі, як би це сказати? Впевнена, що справа в мені, але я не можу сприймати тебе серйозно, коли ти так говориш. Е? Та ну тебе. Я працювала над цим дуже старанно, знаєш? Я знаю, знаю. Я просто хочу сказати, що це досить незвичайний контраст з твоєю милою особистістю. <laughs> Не говори такі речі, це бентежить. Але думаю, це означає, що я добре справляюся.
Так, думаю, що, що так і є. <laughs> Я така схвильована. Фестиваль буде таким веселим. Сайорі знову крутиться на шляху до коридору. Ей, Сью, клас он там пустий. Давай почнемо нашу місію. Місію? Минуло багато часу з тих пір, як я ось так проводила час разом з Сайорі. Але врешті-решт вона зовсім не змінилася. Вона вся як яскрава кулька світла, що притягає щасливі флюїди з навколишнього світу. Для мене це досить ностальгічне почуття. З плином років я все більше і більше закривався, закривалася в своїй кімнаті. Так що такі пригоди з Сайорі повертають мені те особливе почуття, про яке я вже забула. Ми вдвох увійшли до класної кімнати. Сайорі попрямувала прямо до шафи, а я пішла за нею. Давай поглянемо, що у нас тут. Олівці. Сайорі дістала з полички коробочку повну олівців. До чого ж кращої марки? Хоча вони трохи брудні. Сайорі постала, почала діставати різні олівці з коробки, читаючи назви кольорів. Добре, з цим розібралися. Не відволікайся, нам все ще потрібно знайти... Почекай, я шукаю свій улюблений колір. Добре, добре. Тоді хоча б посунься, щоб я могла пошукати папір для плакатів. А, я випадково впустила один. Бум! Ай! Сайорі нахилилася і вдарилась своїм чолом прямо об шафу. Впала на підлогу, і олівці розкотилися навколо неї. Ой-ой-ой, ти в порядку? Моє чоло. Сайорі схопилась за своє чоло. Блін, Сайорі, ти як завжди, так? Дай ну я погляну. Так як Сайорі сидить на підлозі, то я взяла її за талію і витягла з шафи. Ти повинна прибрати свої руки, Сайорі. Але ж боляче. Просто на секундочку. Сайорі повільно опустила свої руки з чола. Там що намалювали воскові олівці з краю, з краю зліва? Ось тут. Та певно. Я обережно прибрала її чубчик в сторону. Ай! Вибач. У центрі її чола красувалася величезна червона пляма. І гуля вже почала з'являтися. Це ж треба так з розгону влупитись, щоб зразу гуля була. Блін, спухнеш. Треба знайти трохи льоду. Сью, де я взагалі знайду тут лід в такий час? А, думаю, холодний напій підійде. Тобі не обов'язково. Я не проти того, щоб е, виглядати як єдиноріг. Навіть мружачись від болю, Сайорі все одно безглуздо жартує. Ах, що ти таке кажеш? Я скоро повернуся, добре? Добре. Я поплескала Сайорі по плечу і вибігла в коридор. Я знайшла найближчий торговий автомат. Що мені вибрати? Це не так уже й важливо, раз він буде використаний як пакет з льодом, а не як напій, але я знаю, що Сайорі полюбляє яблучний сік, так що я куплю його. Через мить я вже поверталася в клас, в якому я залишила Сайорі.
Однією рукою вона трималась за свій лоб, а іншою незграбно складала олівці назад в коробку. Принаймні вони вже були на своїх місцях до того, як я розсипала їх. Сайорі, ось. Я передала Сайорі пляшку яблучного соку. Яка приємна і прохолодна. Пляшка виглядає як пляшка з оцтом. Сайорі відкрила пляшку і почала пити. Сайорі, що ти робиш? Це для твого чола, дурненька. А, вибач, я забула. <laughs> Наскільки ж сильно ти вдарилася головою? Сайорі притиснула пляшку до гулі на своїй голові. Щипає. Просто потерпи, скоро стане краще. Схоже, ти прибрала більшість олівців, це добре. Ей, Сью, це з одного боку нагадує про те, що ми виросли, правда? Що ти маєш на увазі? Знаєш, раніше ми весь час грали на вулиці. Я завжди намагалася бути поруч з тобою. Ти була трохи байдужа до всього. Я часто відставала, або мені було складно дістатися туди, куди ти могла. Але іноді, коли я намагалася зробити щось, що не могла, я могла поранитись. Я могла впасти і подряпатися, або отримати гулю. І почала б дуже сильно плакати. <laughs> І ти б поспішила до мене так швидко, як тільки могла. Ти дуже старалася зробити будь-що, щоб я перестала плакати. Ну, знаєш, слухати чийсь плач, то трохи дратує. Іноді. Хочеться хоч щось зробити, щоб воно затихло. Це було майже так, наче ти звинувачувала себе і боялася натрапити, потрапити в неприємності, якби хто-небудь дізнався. Навіть якщо це була зовсім не твоя провина, знаєш? Я правда робила таке? Так, ти не пам'ятаєш? Якщо подумати, то, здається, я пам'ятаю трохи. Схоже, я завжди була так зосереджена на іграх, що не надавала тобі достатньо уваги. Так що, в якомусь сенсі, це була моя вина. З іншого боку, і цього разу теж. Якби я не підганяла тебе вийти з шафи, ти швидше за все не вдарилася б головою. Сью, я не впевнена, що ти усвідомлюєш це, але ти завжди думаєш про інших. Навіть через стільки років. Ти поспішила допомогти мені, навіть якщо це я була незграбною. Ти й правда мила. Не називай мене так. І я не те, що постійно роблю такі речі. Напевно, коли мова заходить про тебе, то для мене це природньо. Я навіть не зрозуміла, як почала ставити до те... ставитись до тебе так. Думаю, це те, що відбувається, коли дружиш з кимось так довго. Правда? Можливо, ти права. Сью, я така рада, що між нами нічого не змінилось. Думаєш, так буде... Думаєш, так буде завжди? Завжди? Якщо бути чесною, ніхто ще не знає, в якому коледжі кожен з нас опиниться, не кажучи вже навіть, що буде після цього. Так що буде нечесно, якщо я щось пообіцяю. Але, ну, я сподіваюся.
Минуло вже стільки часу, вірно? Я не можу уявити, що ти коли-небудь змінишся, так що, сподіваюся, так і буде. Я така щаслива. Очі Сайорі химерно заблищали. Ми замовкли на секунду. Ну, така дурненька і незграбна зовні, що коли я бачу її в такій задумі, я не хочу її турбувати. Думаю, нам варто повертатися. Я не хочу змушити, змушувати Моніку хвилюватися. Удачі з цим. Вона в будь-якому випадку побачить твоє чоло. Ні, якщо я сховаю його під своїм чубчиком. Отже, Сайорі піднялася на ноги. Ай! Вона знову схопилася за своє чоло. Не вставай різко після такого удару. Уф. Ну, думаю, тепер вже занадто пізно. У будь-якому випадку, ходімо. Я пішла за Сайорі до виходу з класу. Сайорі вправлялася зі своїм чубчиком, намагаючись приховати кулю, але без особливого успіху. Через момент ми повернулися в клубну кімнату. А, ви повернулись? Ви вчасно, я якраз збиралася почати обмін нашими поемами. Е, Сайорі, твій лоб? Вона в порядку, не хвилюйся про... Я грала з олівцями і вдарилася лобом в шафу. Е. Ем... Ну, в будь-якому випадку, ви змогли знайти все, що було нам потрібно. Ага, у мене все прямо... Е? Сайорі метушливо оглянулась. Я забула всі речі! Заспокойся, Сайорі, у мене все тут. Ще я знайшла папір для плакатів. <laughs> Звучить так, ніби зрештою ти зробила всю роботу, Сью. А, ну, Сайорі... Я не змогла придумати виправдання для Сайорі. Я зробила це пригодою. <laughs> Так, саме так. А, добре, добре. В будь-якому випадку гарна робота. Я займусь плакатами сьогодні увечері. Я теж. Отже, друзі, ви готові поділитися своїми поемами? Думаю, мені потрібно взяти свою. Переконавшись, що коробка з олівцями міцно закрита, я повернулася на своє місце. Кому мені в першу чергу показати свій вірш? Моніці? Потім Юрі, потім Нацукі, потім Сайорі. Головне не забути цю послідовність. І знову привіт, Сью. Як творчі успіхи? Нормально, я думаю. Мене це влаштовує. Чи влаштовує все, крім погано? Я рада, що ти намагаєшся. Можливо, скоро ти складаєш шедевр? <laughs> Я б на це не розраховувала. Ніколи не знаєш наперед. Хочеш поділитися своїм сьогоднішнім творінням? Звичайно. Ось. Я простягнула свій вірш Моніці.
Добре. Досить добре, як і попереднє, змушує мене згадати Сайорі. Ви прямо нерозлучна парочка. А ти перебільшуєш. Так, напевно. Але ти навіть в клубі проводиш з нею багато часу, чи не так? Втім, я не звинувачую тебе за те, що ти соромишся. Е, я не соромлюся, просто... <laughs> Та я просто тебе дражню. Я розумію, що на те, щоб подружитися з всіма, піде якийсь час. Але Юрій і Нацукі дуже цікаві люди, так що не бійся приділити їм частину свого часу. І можеш час від часу розмовляти зі мною. Чи я здаюсь тобі неприступною? Ні, нічого подібного. Просто я ще не звикла до цього місця, ось і все. Так, пробач, якщо тобі здалося, що я тисну на тебе. Я не хотіла нічого такого. Ні, не хвилюйся. Я тебе зрозуміла. Ну, тоді добре. Гаразд. Хочеш тепер прочитати мій? Мені сподобалося те, що у тебе вийшло. Сподіваюся, і тобі теж сподобається. Гаразд, давай подивимося. Збережи мене. Кольори, вони не зупиняють, не зупиняться. Яскраві, гарні кольори. Мерехтять та розширюються, пронизують. Червоний, зелений, синій. Нескінченна какофонія безглуздого шуму. Шум, він не зупиняється. Тихо, бо у мене колесо, здається, щось осякнуло. Шум, він не зупиняється. Жорстокі, роздираючі хвилі, скиглять, верещать, пронизують. Синус, косинус, тангенс, як дошку вставити у програвач, як ставити вініл на зачерствілу піцу. Нескінченна поема безглуздя. Завантаж мене. Куди? Куди завантажити? Це за- зараз почались дивні, дивні події від Моніки. Гра набуває цікавіших обертів. Хм. Цей навіть більш абстрактний, ніж попередній. <laughs> Думаю, у мене просто такий стиль. Вибач, якщо тобі не подобається. Ні, я цього не говорила. Просто, напевно, раніше я нічого подібного не бачила. Мені подобається грати з місцем на папері. Залежно від того, де і як ти зарозташувала слова, настрій вірша може повністю змінитися. Це майже як магія. Те, що я пишу такі короткі строки, створює враження, ніби вони намагаються перекричати шум. Ясно. Хоча мені, як і раніше, важко зрозуміти, про що вірш. Ну, якщо я зараз скажу, про що вірш, це будуть спойлери. Часом не варто питати, про що вірш. Вірш може бути настільки ж абстрактним, як і фізичне вираження почуттів. Або розмова з читачем. Коротше кажучи, не кожен вірш про щось розповідає. У будь-якому випадку, ось тобі письменницька порада від Моніки. Іноді ти опиняєшся перед важким вибором. У таких випадках не забувай зберігати гру. Тиньк.
На всяк випадок. Ніколи не знаєш, коли ти зможеш передумати. Або коли може трапитися щось несподіване. Стоп, а цю пораду взагалі можна застосувати до поезії? Що я таке кажу? <laughs> Це моя порада на сьогодні. Спасибі, що вислухав. З ким мені далі поділитися своїм віршем? Я забула послідовність. <laughs> Так, я хотіла Юрі Нацукі Сайорі. Ніби так. Подивимося, що ти приготував на сьогодні. М. Гарна робота, Сью. Твої навички помітно виросли. Правда? Дякую, Юрі. Для мене твої слова багато значать. Е? Що ти, дурниці? Я просто щаслива, що допомагаю надихати друзів по творчості. Я розумію, що ти в цій справі новачок, тому нехай тебе не турбує те, що вірш не видається тобі ідеальним. По-моєму, тобі не варто стримуватися і постійно бути... І потрібно бути більш сміливим у вираженні почуттів. Метафори завжди дуже впливають на стиль написання. Але не потрібно змушувати свій мозок працювати як складний механізм з безліччю шестерень. До неї тепер дійшло, їй тех... технічно їй це в минулому епізоді казала Нацукі. Це ж саме, тільки іншими словами. Нехай почуття самі направлять твій розум, і він допоможе тобі на папері відобразити те, як ти бачиш і чуєш світ навколо себе. Це один із способів дозволити читачеві заглянути всередину тебе. Це досить інтимний досвід. Зрозуміло. Це дійсно цікавий прийом. Дякую, що про все розповіла мені. У мене розум... <laughs> Є один приклад, коли раптом захочеш прочитати. Звичайно. Це твій сьогоднішній вірш? Угу. Юрі кивнула і боязко передала мені зошит. Єнот! Ти про херсонського єнота, Юрі? Це сталося посеред ночі, саме тоді, коли я винувато хліб для нічного перекусу нарізала. <laughs> Чого я так ржу з цих двох рядочків? Мою увагу привернув єнот, що нишпорив поза моїм вікном назовні. Це був, я впевнена, найперший раз, коли я дивні нахили свої впізнала. Єноту я дала шматочок хліба, не дивлячись на те, що підсвідомість вже добре розуміла всі наслідки цієї дії. Не вгадаю, він розбив все в, в її квартирі. Вже добре розуміла, що підготований єнот почне все більше і більше вимагати. Приваблива краса ножа була симптомом, хліб був голодною цікавістю моєю, єнот бажанням.
Що? Що то, що то, що це непонятне? Чим більше фаза місяця, тим більше відбиває світла гостре лезо, так схожого на світло, що блищить в очах мого товариша єнот. Я нарізаю хліб, він свіжий і м'який. Це збуджує єнота. Або, що цілком можливо, я просто проєктую емоції свої не тільки на вдоволену тварину. Єнот тепер постійно слідує за мною. Сказати можна, звикли бути разом. Єнот стає голодним все частіше. Тому я хліб завжди тримаю під рукою. Коли я змахую ножем кожного разу, єнот мій збудження своє знов буде проявляти. Крові прилив. Класичний Павлова рефлекс. Я нарізаю хліб. Продовжу себе годувати. Так, окей. Хліб – голодна цікавість. Єнот – бажання. Краса ножа була симптомом. Я нічого не зрозуміла, мені не подобається, але будемо робити вигляд, що подобається. М-м. Цього разу я була трохи сміливішою, ніж вчора. Це помітно. У цьому вірші набагато більше символізму. Не знаю, може це я недалека, але я навіть уявити не можу, про що він. Все в порядку. Він трохи ближчий до стилю писати, в якому я віддаю перевагу. Вірш – це полотно, на якому можна висловити яскраві образи і передати емоції. Ну, так, якщо намагатися зрозуміти його буквально, то я навіть не уявляю, що це все може означати. Ой, тихо, це була моя фраза, а не Юрі. М-м, я думала про те, до чого різні люди можуть ставитися по-різному. Мені хотілося висловити почуття, яке я відчуваю, відчуваючись, віддаючись своїм не зовсім звичайним захопленням. Зазвичай мені доводиться тримати це при собі. Тому іноді мені подобається про них писати. Чому ти ні з ким не ділишся? Бо... тому що соромлюся їх показати. Люди будуть сміятися наді мною. У тебе такого не буває, Сью? Ну, є, напевно. Мені здається, у кожного є щось подібне. Найкраще, що ми можемо, це поважати один одного і наші особисті уподобання. Навіть якщо іноді це важко і щось здається неприємним. Врешті-решт, ми навчились би уживати... Не навчилась би я уживатися зі своїми дивацтвами, то, напевно, зненавиділа б себе. Можливо, я занадто багато балакаю. Але я рада, що ти хороший слухач.